Ніжні, яскраві та з особливим смаком десерти моті смакують все більшій кількості поціновувачів солодкого. У Решетилівці є кондитерка Наталія Пуша, яка готує цей популярний японський десерт на власній кухні.
Моті я почала готувати в березні двадцять четвертого року, так як ним захопились мої дівчата. Ми почали ходити в кав'ярню, і спершу одна: мам, можна мені моті, потім інша, я буду блакитне моті, бо Христина любить тільки блакитні моті. І як дійшло до того, що купи мені чотири, я натрапила на ефір, де майстриня моті робить їх. І я цими ефірами зависала. Написала і пройшла навчання.
Її моті мають понад двадцять начинок від класичного з полуницею до дубайського, шоколадного, горіхового, лимонного. А головний секрет, каже майстриня, у правильній технології.
Правильно заварене рисове тісто, воно відлипає від стінок і береться ось таким комочком. І ми його не можемо підняти лопаткою, воно ось так рветься. Припудрюємо килимок крохмалем і викладаємо сюди тісто. Беремо барвничок. Можна фарбувати тісто сухими барвничками, їх додають до процесу, а можна вже після завареного ось так додаємо і вимішуємо.
Процес не швидкий, бо окрім замішування тіста ще треба приготувати начинки і сформувати самі моті.
Беремо начинку. Начинка у нас фісташка малина, це новий смак в моєму асортименті, я ще не готувала. І формуємо моті. І припудрюємо.
Десерт має чимало прихильників. Ось цей красивий пакунок вже сьогодні відправиться до замовника. Окрім моті, Наталія Пуша готує й інші десерти – чіз та маршмелоу. Її маршмелята у вигляді чудернацьких звірят приходяться до смаку і дорослим, і малим.